Внаслідок атаки російських військових на Харків ввечері 9 лютого загинула прокурор Вовчанського відділу Чугуївської окружної прокуратури Ольга Путятіна, її чоловік і троє синів. Родина опинилася заручником вогню всередині свого ж будинку. Як відомо, Ользі Путятіній було 35 років. В органах прокуратури Харківської області вона працювала із червня 2012 року. Віднедавна перебувала в декретній відпустці. В офісі генпрокурора кажуть, що старшому синові Олексію було 7 років, середньому Михайлу майже 4, а найменшому Павлу лише 10 місяців. Зазначу, Путятіни – старовинне російське прізвище, російський графський рід, що походить від Рюриковичів. Тобто російська армія вбила у Харкові цілу родину навіть не просто російськомовних українців, а саме тих, які ведуть родовід від стародавнього російського роду. Очевидно, у рамках захисту російських співвітчизників від нацизму. Саме ж такі байки розповідає своїм громадянам Путін.
Евакуйовано біля 50 людей, врятовано фактично з полум'я це 4 людини, в тому числі дитина. Чоловік отримав опіки 40% тіла. Знищено повністю фактично 15 житлових будинків. Значить, в них наразі ідентифіковано 7 тіл, 5 людей – це фактично одна сім'я, яка загинула в одному будинку. Це чоловік із дружиною і троє дітей, 7, 4 і 6 або 7 місяців. Немовля ще шукають, працюють на місці всі наші служби, в тому числі судові експерти, для того, щоб провести ідентифікацію тіл і відповідну експертизу ДНК. Ще в одному там будинку знайдено фактично подружжя, це чоловік та жінка. Під час влучання шахедами стався витік палива, воно спалахнуло, і оця вогняна суміш охопила 4 вулиці, і у людей навіть не було шансу і часу фактично вийти фізично навіть із житлових будинків. Одна сім'я намагалася врятуватися у ванній кімнаті, однак все одно, там, враховуючи ті обставини, фактично не змогли і загинули на місці.
Нагадаю, ввечері 9 лютого російські безпілотники влучили по нафтобазі у Харкові. Внаслідок влучання стався витік пального, через що спалахнула пожежа. Згоріло щонайменше 15 будинків, семеро людей, серед яких троє дітей, загинули. Ще троє зазнали поранень.
Ебать! Алиса, отойди от окна, нельзя это снимать. Пошли, дрон, ты что?
Як російський агресор руйнують наше місто, місто-герой Харків. Але ми вистоїмо, але ми переможемо. Десятки приватних домівок зруйновано. Ми переможемо. Слава Україні!
Второй этаж! Все. Хорошо. Все, выходите. Кто там еще остался? Давай, давай. Все, на снежок становитесь. Надо опрашивать всех, что мы выходим. Выходим. Все, давайте кота сюда. Тащите сумки. Потащите. Да, идем, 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 идем.
Вот сюда, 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 сюда. Аккуратнее, не прыгай, аккуратненько. Бать. Давай, давай, давай.
Давай, раз, два, три. Есть кто?
Хто є? Де на горі, де?
А!